Та вимагаємо від голови Верховної Ради України не підписувати закону України про засади державної мовної політики та захистити найбільше надбання українського народу – рідну мову. Значить, панове, хто за те, щоб прийняти цей текст за основу? Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Я тепер хочу.
Це ми на сесії обласної ради приймали 14 червня звернення і до Верховної Ради, і до президента. І ніхто на це не відреагував належним чином. Так само, як і районні сесії зверталися, так само і обласні. І в другому читанні ми й не думали, що воно вже пройде. Так опозиція обіцяла, що не пройде цей закон, вони кісьми ляжуть. Самі бачили ви, як воно там все робить. І тоді в нас дійсно будуть міжнаціональні конфлікти. Закарпаття відійде, там буде угорська, Буковина румунська, Крим
Татарська буде.
кримськ, тим більше, а схід
Най москалі
Руська, руська.
України буде схід України під Росію.
думають. Татарська буде.
Звернення, яке прийняли 4 липня, наші депутати пішли підписати в адміністрацію до голови адміністрації та його заступників.
А то було більшістю прийнято, так?
Оскільки його на робочому місці не було, чекали до 6 години. Після 6 їм сказали вийти, депутати залишились, тому що це терміново. І депутати цілодобово там були, що 5, 6, 7 числа. Через 3 дні, коли не появився керівник області, ми подали в міліцію на розшук. Ну, згідно законодавства, людини нема на робочому місці, ніхто не знає, де він на прийомні цілодобово поки що.
Каже, ви на Кіпрі шукали?
Це до відома.
На Кіпрі не шукали.
Плюс депутати обласної ради запропонували, оскільки керівники адміністрації, заступники, керівники управлінь не захотіли підписатись під цим зверненням депутатів обласної ради. Українці.
Вони не підпишуть того через те, що них давить вертикаль влади. Ну що ви того не розумієте, чи що?
Вони не підписують. На основі того обласна рада приймала рішення зліквідувати
На другий день їх на роботі не буде, то гарантовано. Правильно, ну і то правильно.
Адміністрацію президента в Тернопільській області. Нам не потрібний такий апарат величезний, який кошти величезні бере, має великі зарплати, пільги, ще й взятки беруть.
І двовладдя повинно взагалі бути ліквідоване.
Але нам не вистачило голосів. Знову ж таки не голосували, як і регіони, ну і там решта.
Ну, то ми теж того не розуміємо. Зерно від полови. Зерно – це наша думка, спільна думка. Чи це «Свобода», чи це партія регіонів тут, на місцях. Я не буду говорити за Тернопіль, я з тим людьми, як то кажуть, знайома чи не знайома. Але я кажу одне, що тут на місцях ми йшли на вибори від багатьох партій. Але сьогодні, мені здається, не буде жодної людини в залі, які сьогодні мали можливість прийти, щоб не підписати цього звернення. Не можна і злочинно. Ми вам дякуємо за інформацію. Значить, хто з наших депутатів ще?
Я ще одне слово скажу і обласної ради, всі ви знаєте, бо в Тернополі цей білий дім.
Будь ласка.
Він відноситься до
Власності обласної
До Тернопільської обласної
власності Тернопільської обласної
ради.
ради.
ради. І оскільки адміністрація заборгувала вже 305 тисяч, там ще з копійками,
А це як державна установа вони не платять по одній гривні?
вони за оренду якраз по одній гривні платять.
За оренду. За послуги.
Але вони назбирали стільки послуги, не оплатили.
Ясно, за послуги не оплатять, там, ясно.
Все. І що буде розірваний з ними договір про оренду і про це все.
У судовому порядку, так?
І вони отримали отаке попередження.
Тернопільського району Тернопільської області до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо непідписання Закону України про засади державної мовної політики та дотримання статті 10 Конституції України. Текст звернення надіслати Тернопільській обласній Підволочиській районній раді для відома Президенту України та Голові Верховної Ради України. Дане звернення довести до відома територіальної громади та розмістити у ЗМІ. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту населення. Голова Феськів Віктор Михайлович. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
І обурені.
Приймається.
Що, встидаємо говорити, що?
Та обурені, в принципі. Ну, панове, обурені, хто не обурені? Прошу проголосувати. Хто за? Хто за?
Правильно.
Проти? Утримався? Приймається.
Я проти.
До Хмельницького. Діло в тому, що адміністрація теж це все президента фіксує і кожен день там червоні крапочки на карті появляються.
Треба
І
Шановна пані, давайте.
дати.
то теж є. То теж.